Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі рецепт смачного домашнього оселедця зі скумбрії. Погляньте, як апетитно він виглядає. А на смак м-м, пальчики оближеш. Спершу зі скумбрії відрізаю голову. Нарізаю на порційні кусочки. Дістаю усі нутрощі. Ретельно промиваю водою та обрізаю плавники. Все, скумбрію відкладаю в сторону і починаю готувати маринад. У каструлю наливаю один літр води та ставлю на вогонь. Як вода закипить, у каструлю додаю п'ять горошинок чорного перцю, три горошини духмяного перцю, два лаврових листка, чотири столові ложки солі, одну столову ложку цукру, дві столові ложки оцту та проварити на малому вогні п'ять-сім хвилин. Після чого вимикаю вогонь та даю маринаду прохолонути. Далі рибу заливаю маринадом, накриваю кришкою та залишаю на дванадцять годин маринуватись. Все, дванадцять годин пройшло, викладаю оселедець на тарілку, нарізаю цибулю та додаю її до оселедця. Зверху поливаю олією і все, можна смакувати. Дякую за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!